Почався новий дві тисячі двадцять шостий рік, і це означає, що ми оголошуємо нову річну програму лояльності для дійсних та майбутніх членів Української асоціації власників зброї, в рамках якої ми, як і багато років поспіль, щомісяця будемо розігрувати зброю серед членів УАВЗ. Традиційно протягом року буде розіграно дванадцять одиниць зброї. Погодьтесь, це гарна традиція щороку проводити такі розіграші. То що ж ми розігруємо цього року? А розігрувати ми будемо дванадцять напівавтоматичних рушниць TUDORS. Ця рушниця спроєктована як інженерна репліка відомої італійської рушниці Benelli ем чотири з адаптацією під сучасні тактичні завдання, зокрема для протидії малим Б П Л А. Тож, як відбуватиметься розіграш? четвертого числа кожного місяця ми будемо розігрувати одну рушницю серед членів асоціації, які сплатять внески у попередньому місяці. Наприклад, четвертого лютого ми розіграємо першу з дванадцяти рушниць серед тих, хто сплатить членські внески у січні. Відповідно, четвертого березня ми розіграємо другу рушницю серед тих, хто сплатить внески у лютому, і так протягом року. Ну а фінальну дванадцяту рушницю ми розіграємо четвертого січня вже дві тисячі двадцять сьомого року серед тих, хто сплатить внески у грудні двадцять шостого. Отже, як взяти участь у розіграшу? Крок перший. Переходьте за посиланням під цим відео. Там ви знайдете повну інформацію про розіграш, умови участі, технічні дані зброї та порядок визначення переможців. Крок другий. Гортайте сторінку донизу. Там є кнопка «Стати членом УАВЗ». Крок третій. Натискайте її. Обирайте бажаний пакет членства і сплачуйте внесок. Після цього ви автоматично потрапляєте до списку учасників розіграшу. І вже четвертого лютого тут, на цьому каналі, в прямому етері ми визначимо першого переможця. І навіть якщо вдача посміхнеться комусь іншому, я вас запевнюю, ви не залишитесь у програші, бо завжди зможете придбати напівавтоматичну рушницю TUDORS і не тільки її в мережі магазинів «Прапорщик» з суттєвою знижкою для членів асоціації. Ну а також зможете отримувати знижки в інших магазинах наших партнерів. Тож зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї просто зараз. Бо це не просто шанс виграти зброю. Насамперед, це підтримка та членство у спільноті, яка відстоює право кожного на зброю, самозахист і свободу. Тож долучайтесь, бо вільні люди мають зброю. Далі буде.